Блін, я на корду хотіла. Привіт, я Тома, чи то Varf. І зараз в виданні йде колаборація з персоною. На момент, коли ви побачите це відео, вона, скоріш за все, вже закінчиться, бо я дуже довго монтую свої відоси. Але тільки що на фоні ви бачили мої вдалі чи не дуже крутки по персоні. І оскільки це мій перший колабний скінчик з гачі, я вирішила засняти відосик, як я намагаюся грати в ньому. Я не дуже вмію грати за садівницю, як я казала раніше, я той самий рандом, якого ви не хочете бачити в своїх матчах, але зараз подивимося, що з цього вийде. А, Санріо Джозеф! Якщо б мене не було цілі зняти відосик, я б змінила це на скінчик з Hello Kitty. Чи взагалі пограла б за черлідершу. Я більше люблю грати за черлідершу, ніж за садівницю, бо я трошки краще на ній граю. Угу. Ever Sleeping Town. Не знаю, що вийде з цього. Ну добре, пішли шукати машинку. Будемо поки декодувати. Угу. Хто там в нас? Sorry, вже пінгують, значить. Угу. Ханти таква. Так, це буде lose. Я можу впевнено сказати, що це буде lose, бо я не вмію грати проти Ітакви, типу, зовсім. Не сказати, що я, в принципі, вмію грати, але проти Ітакви це взагалі можна ні на що не очікувати. Я побіжу подсапортити, бо зараз вона, напевно, впаде. Уже. А, блін, там же ще один стілець. Точно, він... Ну да. Як інакше. Ну, давайте. Давай. А, куди?
Я ненавиджу проти так врятувати. Угу. Здається, в мене ще в білді немає горішків. Як це називається? Відкладеного часу в мене немає в білді. Добре, він бігає там, може я там встигну стілець зламати. Поки він взяв на шари вже. Ну, лікарка бігає, добре. Хай саджає, може вона врятує, я потім стілець зламаю. Ой. А, куди? Що? Що робиться? Що відбувається? Як проти цього грати? Ну, чого ти не рятуєш? Давай. Давай я, добре. Ой. Блін. Ну, sorry, sorry. Я нічого не зрозуміла. Добре, йдемо далі. Ні, стілець я вже <laughs> не встигну зламати. Та вона, мабуть, вже зараз полетить. Ну, добре, може я втечу. А, блін, він за мною. Це, типу, мені карма за те, що я поемоутила, так? Угу, дякую. Ну, я не йому емоутила, чесно. Я просто люблю кидати ці емоути, поки мене ніхто не бачить. Бо я не хочу токсити. Ось прибіжала лікарка мене рятувати. Ура, перемога! Прикриєш? Ні. Ну, добре. Ну, в принципі, можна далі не рятувати вже. О, може, хоч зараз щось вийде. Чи встигну я взагалі втекти, чи щось таке? Ну, він, напевно, біжить за мною, так, звичайно. Ой. Мене там прикривало, але я не думаю, що я встигну добігти до манс-зони. Угу. Встигла, але до якої? А, що відбувається? Ні! Стояти! Ой, мене прикрили. Добре, може я тут зможу щось зробити. А, я не люблю це. Я не люблю цю зону. Зараз... Смачно. Добре, далі. Я, напевно, буду вирізати моменти, де я просто декодую і нічого такого цікавого не роблю, здебільшого, бо це не буде цікаво дивитися. Ой, там хтось вже на шарах.
Ой, звідки ти взявся? Чи мені треба щось зробити, чи я просто подекодую поки? Ну, добре, я поки повернуся до цієї машинки. Якщо він не впаде... А, він впав. Ну, нічого страшного. Так. Блін! Він зав'язав свій гроб. І що мені тепер робити? Я ж не втечу від нього в цій зоні, та? Я не вмію. Ні, ні. Ну, це було очікувано, а тут вже палетки повалені. Добре. Поки живемо. Будь-що буде. Так, дякую. А де він взагалі? Куди він дівся? Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Неприємненько. А, біжить черлідерша, але чи є в цьому сенс? Може б ти вже декодувала, бо в мене вже фаза провалена. А в нас ще машинка є. Ну, добре, добре. Побігли. Біжу. Може, хоч трошки потягну час. Що це таке? Ну, мені цього не треба. Куди, куди, куди? Що, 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 де робити? А, побігли. Дякую. Може... Напевно, треба було палету скинути. Зараз. Ну, та. Та. Так, зараз буду грати серйозно. Може, якщо мене перший хант знайде. О, барма. Ну, я побіжу, бо якщо тут поряд десь буде хант, щоб він на мене переключився. О, це гейша. Я не вмію мансити від гейші. Я встигну до палети? Та, я встигла. Я тут почекаю. Може, я встигну... О, та. Я бачила цей прикол тільки в Тіктоку, де мейнери гейші кажуть, що її легко застанути, поки вона летить в палету. Але це, типу, перший раз, коли в мене це вийшло. Ну, добре. Так, я нещодавно дивилася стрімчик, і там чувак просто бігав в цій локації по кругу. А! Куди? Ну, добре, хоч тут цього підвалу немає. Зараз метелика кинуть, та? Я встигну? Ура! Перемога! Перемога! Ну, добре, я цього піду вже. Та. Ти мене прикриєш, так? Ні. Ну, добре.
Добре. Ну, цей кайт був трошечки довший, ніж в минулих матчах. Я все ще впала на 5 машинках, але, ну, може, все-таки вона в мене врятує. Вона просто на місці від неї крутиться. Угу. Ой. Добре. О, біжить, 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 біжить. Ура! Ти будеш мене прикривати? Ой, прикрив, дякую. Так. Зможеш ще раз її застанити? Ні, вона не встигла, не встигла. Ну, добре, нічого страшного. Так, блін, я не встигну добігти до стінки, та? Та, я встигну тільки впертися в стінку. Гаразд, нічого страшного. Угу. Ну, може, тут поряд хтось ще буде, може, мене все-таки врятують. Там барва вже хиляється. Може, вона мене врятує. Добре, чекаємо. Як ваші справи? О, біжить, біжить. Все, перерва закінчилася. Так, де гейша? Де вона тут поряд десь? Ой, метелика кинула. А, все. Киш, киш. Третій раз впаду і все, і мені капець. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Треба бігти. Треба бігти на корабель. Дай мені. Дякую. А-а-а! Треба бігти в корабель. Все. А! Ой. Ой-ой. Це було небезпечно. Добре, біжимо далі. Біжимо, біжимо, біжимо. Поки живемо. Так. Вона мене не підбила. І на тому дякую. Поки ми можемо продовжувати кайт. Ой. Давай, давай, давай. Давай. Я все контролюю. Я бачу. Все нормально. Вона вирішила переключитися. Чи ні? Чи вона зараз за мною продовжує? Та, продовжує поки.
Мені подобається в цих стінках кайтити. Ой. І я не дуже розумію, як працює ця штука. Вона, типу, станеться трошечки. Але чи... Ну, це недовго. Так. Ой. Ой-ой-ой. Неприємненько. Ну, нічого страшного. Це було... Ну, зараз. Так. А, ні! Боже мой, це просто... Це так, в мене немає слів. Це був майже терор. Це теж було стрьомно. Куди вона буде її саджати? Вниз чи наверх? Ну, я буду ламати поки стільця. О, Нортон. Давай я тебе відхиляю. О, як файно. Вона там, вона зараз прилетить, так? Так. Блін, трошечки не вистачило. О, sorry, вибач. Я просто теж підбита. Ну, вже дали прайму. Побіжу поки до ворот. Я не думала, що я виживу в цьому матчі. Це прям довго. Цікаво, скільки там секунд вийде. За мною поки ніхто не біжить. Можна поки спокійно відчиняти ворота. Чи може вони до тих ворот пішли? Ні. Вони всі прибігли до мене. Добре. Я буду намагатися зробити все, що в моїх силах. Так, так. Вибачте, зараз я все зроблю. Давай, давай, давай! Давай, швидше, швидше. Ні. Ні, ні, давай, давай. Ні. Ну, ось, в принципі, і все. Це, напевно, був мій найкращий experience гри за садівницю. Якщо вам сподобалося, то буду продовжувати робити такі відоси, де я граю за сурвів з моїм кайтом інваліда. І підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до наступних відео.
The missile has had a very long day of splashing bandits and wants to take just a small sleep.